Осінь – це пора, коли земля відпочиває після напруженого літа, але саме тоді господар повинен подбати про її майбутню силу. Після збору врожаю грядки залишаються виснаженими, у ґрунті меншає поживних речовин, а структура землі часто погіршується від постійного перекопування і дощів. Тому використання компосту восени – це не просто традиція, а розумна і перевірена практика, яка дає можливість землі підживитися та підготуватися до весняних робіт. Компост – це своєрідний дар від самої природи, бо все, що вона створює, може знову повернутися в землю і стати для неї поживою. Коли господар кладе компост восени, він фактично повертає землі те, що вона віддала протягом літа: рештки трав, листя, бадилля, гній, і все це перетворюється на живу силу ґрунту. Осіннє внесення компосту має кілька переваг. По-перше, саме восени, коли земля ще тепла, мікроорганізми продовжують працювати, і компост починає поступово розкладатися, збагачуючи ґрунт на весь холодний період. За зиму він встигає перегоріти і навесні вже перетворюється на готовий живильний шар, який приймає насіння й розсаду, наче м'яка перина. По-друге, осіннє внесення компосту допомагає покращити структуру землі. Важкі глинисті ґрунти стають пухкішими, а легкі піщані краще утримують вологу. По-третє, це чудовий спосіб утилізувати рослинні залишки з городу, не спалюючи їх, як часто роблять недосвідчені господарі, а перетворюючи їх на добриво, що не шкодить природі, а навпаки підтримує її колообіг. Коли говорять про компост, часто згадують слово «живий». І справді, у хорошому компості живе безліч мікроорганізмів, черв'яків, дрібних комах, які перетворюють відходи на родючий перегній. Якщо господар дбає про свій компост, правильно його готує, стежить за вологістю, перевертає купу, не додає шкідливих речовин, то він отримує справжнє чорне золото для свого городу. А якщо внести його восени, земля отримає можливість відпочити не в бідності, а в достатку, набратися поживи, щоб навесні віддячити рясним урожаєм. Це як підготувати тварину до зими, дати їй добрий корм, тепло і спокій. Тоді вона переживе холод без втрат. У селах здавна знали, що без удобрення земля виснажується. Старі господарі казали: «Не нагодуєш землю, не нагодує вона тебе». І справді, навіть найкраща земля через кілька років без органіки стає твердою, наче камінь, і не дає того врожаю, який давала колись. Тому восени кожен дбайливий господар знаходив час, щоб внести компост або перегній, особливо на городах, де ростуть вибагливі культури: картопля, капуста, помідори, морква.
Осінь – це час, коли вже не треба поспішати, коли город спокійно чекає зими, і можна ретельно розкинути компост, перекопати землю або просто прикрити ним грядки без перекопування, щоб усе природно ввібралося у землю. Є ще одна важлива причина, чому осіннє удобрення компостом має сенс. Весною, коли приходить час садити, земля часто ще холодна і волога, і вносити свіжий компост тоді не бажано. Він може почати перегнивати просто під рослинами, виділяючи тепло і гази, що шкодять молодим корінцям. А от восени все навпаки. Компост має час дозріти в землі. За зиму з нього виходять усі надлишкові сполуки, а залишаються лише легкі, готові для рослин поживні речовини. Саме тому досвідчені городники радять не чекати весни, а робити все заздалегідь, у жовтні або навіть у листопаді, коли ще не змерзла земля. Крім того, осіннє внесення компосту допомагає боротися зі шкідниками. Коли ви перекопуєте грядки з компостом, багато личинок, що зимували в землі, гинуть або стають здобиччю для птахів. А сама земля отримує захист від ерозії. Якщо її прикрити шаром компосту, вона менше промерзає, не пересихає від вітрів і краще зберігає структуру. Дехто навіть не перекопує восени, а просто розсипає компост по поверхні, а зверху кладе трохи соломи або листя. Тоді весною цей шар легко вмішується у верхній ґрунт, не порушуючи його природного життя. Такий метод називають живим укриттям або м'яким компостуванням, і він дедалі більше поширюється серед тих, хто хоче берегти землю. Отже, осіннє використання компосту – це не просто спосіб підживлення, а ціла філософія господарювання, заснована на розумінні природних циклів. Земля, як і людина, має потребу у відновленні. Якщо дати їй те, що вона втратила за сезон, вона обов'язково віддячить сторицею. Осінній компост – це підготовка до майбутнього життя, турбота, закладена сьогодні, щоб весною зустріти зелень, силу і врожай. І хоч ця робота здається непомітною, саме вона визначає, яким буде наступний рік на городі. Щоб компост приніс користь, потрібно знати не тільки коли його вносити, а й як правильно його готувати. Багато хто думає, що компост – це просто купа сміття з городу, яку залишили гнити, але це не зовсім так. Гарний компост – це результат уважного і розумного догляду. Його не можна зробити за тиждень, бо для дозрівання потрібно кілька місяців, а то й цілий рік. Усе залежить від того, з чого він складається і як за ним доглядають.
Для якісного компосту потрібен правильний баланс між вологістю, повітрям і складом матеріалів. Саме тому господар повинен знати кілька головних правил. Передусім потрібно пам'ятати, що в компості мають бути як зелені, так і сухі складові. Зелені – це трава, кухонні відходи, бадилля, листя, рештки овочів і фруктів. Вони містять багато азоту, який сприяє росту мікроорганізмів. А сухі компоненти – солома, тирса, гілки, папір, лушпиння – дають вуглець, який забезпечує рівновагу і не дає компосту перетворитися на слизьку масу. Якщо в компості забагато зеленого, він починає гнити, видає неприємний запах і втрачає поживність. Якщо ж переважає сухий матеріал, процес сповільнюється, і компост довго не дозріває. Тому найкраще чергувати шари зелені і сухі, завтовшки по 10-15 см, притрушуючи кожен трохи землею або старим перегноєм. Дуже важливо не кидати до компосту речей, які шкодять землі. Наприклад, м'ясо, кістки, жир, пластик чи залишки хімії. Це все не перегниє, а лише зіпсує майбутнє добриво. Не варто також додавати хворі рослини або насіння бур'янів, бо потім вони можуть знову прорости на городі. Краще лишити для компосту все натуральне: трава, листя, гній, попіл, шкаралупа яєць, навіть старий хліб. Це все перетвориться на цінне добриво. Добре, коли компостна купа має трохи вологи, але не надто багато. Якщо вона пересихає, її треба полити, а якщо занадто мокра, підсипати сухого матеріалу, щоб вона дихала. Після того, як компост дозрів, його можна вносити восени. Найкраще робити це після збору врожаю, коли земля ще м'яка, але вже прохолодна. Для городів, де планують садити картоплю, капусту, моркву чи буряк, компост варто закласти глибше, при перекопуванні, щоб поживні речовини рівномірно розподілилися в ґрунті. Для ягідників і саду достатньо розкидати компост поверх землі, трохи розпушивши верхній шар. Під дерева його можна вносити колом на відстані 30-40 см від стовбура, де розташовані активні корені. Якщо закласти компост занадто близько, можна нашкодити дереву, бо свіжі органічні речовини можуть спричинити опіки коріння. Є два основні способи осіннього внесення компосту: і з перекопуванням, і без нього.
Перший, класичний: розкидати компост по поверхні грядки, перекопати землю на багнет лопати і залишити до весни. За зиму органіка розкладається, з'єднується з землею, і весною отримуємо пухкий живий ґрунт. Другий спосіб, більш природний: компост просто розсипають по землі і прикривають тонким шаром мульчі, соломи, листя або сухої трави. Цей метод зручний для тих, хто не хоче зайвий раз турбувати землю перекопуванням, бо верхній шар зберігає свою природну структуру і мікрожиття. Навесні його лише злегка розпушують граблями, і земля вже готова до посіву. Кількість компосту теж має значення. Не варто думати, що чим більше, тим краще. Оптимально 3-5 кг на квадратний метр для звичайних грядок і до 10 кг для виснажених земель або під картоплю. Якщо додати забагато, можна перенаситити ґрунт, і тоді рослини будуть нарощувати бадилля замість плодів. Найкраще дотримуватися помірності, адже компост – це не лише добриво, а й спосіб відновлення балансу в землі. Ще один корисний прийом – використання компостної витяжки, або, як у народі кажуть, компостного чаю. Це рідина, отримана шляхом настоювання компосту у воді протягом кількох днів. Восени нею можна поливати грядки, особливо там, де планують садити ранні культури. Така витяжка швидко збагачує ґрунт корисними бактеріями і поживними речовинами. Головне – не робити її занадто концентрованою. На відро води досить літрової банки зрілого компосту. Через 3-4 дні настій готовий. Його можна розвести ще водою і використовувати. Важливо пам'ятати про час. Найкраще вносити компост восени до настання перших сильних морозів у вересні, жовтні або на початку листопада, коли земля ще трохи тепла. Якщо зробити це пізніше, коли ґрунт уже мерзлий, компост не встигне працювати, і його дія затримається до наступного літа. А коли внести надто рано, дощі можуть вимити частину поживних речовин. Тому головне – знайти золоту середину, коли земля вже не гаряча, але ще приймає органіку. Не варто забувати і про мульчування після внесення. Якщо після розкидання компосту прикрити грядки шаром листя або сіна, земля менше промерзне, краще збережеться структура і волога. До того ж, такий шар захистить від бур'янів і ерозії, а навесні його можна просто перемішати з верхнім ґрунтом. Так утворюється природний родючий шар, який не потребує хімічних добрив. Усе це робиться просто, без складних механізмів чи витрат, лише трохи часу й турботи.
Осіннє удобрення компостом — це справа, що поєднує практику і розуміння природи. Господар, який уміє спостерігати, швидко помічає, як змінюється його земля. Стає м'якішою, темнішою, краще тримає вологу, швидше прогрівається весною. Це результат не одного сезону, а постійної роботи й уваги. Якщо компост робити правильно і вносити з розумом, земля сама почне віддячувати і врожаєм, і легшою працею, бо тоді не треба буде постійно шукати нові засоби для порятунку ґрунту. Компост — це найпростіший і найнадійніший шлях зберегти силу землі для наступних поколінь. У кожному селі можна почути свої історії про те, як колись люди робили компост і як з ним поводилися. Старі господарі казали: «Не спіши годувати себе, спочатку нагодуй землю». Це була не просто приказка, а справжній закон, якого дотримувалися покоління. У ті часи не було магазинних добрив, не продавали готових сумішей чи препаратів, тож усе робили самі, природно, просто, без хімії. Компост був головним помічником на городі, і кожен двір мав своє місце для нього: за сараєм, біля гною або в кутку саду, де не заважав, але завжди був під рукою. І що цікаво, навіть без усіх сучасних наук люди тоді знали, як його робити правильно. Раніше компостні купи складали з усього, що залишалося після літа: бадилля картоплі, капусти, кукурудзяне стебло, бур'яни, листя, кухонні рештки, трохи гною, навіть старий мох чи зілля з річки. Кожен шар пересипали землею або попелом, щоб не було запаху й щоб швидше перепріло. Дехто додавав туди ще й трохи вапна або торфу, щоб земля була м'якша. Такі купи стояли всю зиму, а навесні з них уже брали готовий перегній, чорний, пухкий, без запаху. Його клали під картоплю, на грядки з морквою, під гарбузи чи капусту, і врожай завжди був добрий. Люди тоді казали: якщо з осені землю нагодуєш, весною сам ситий будеш. Були й свої хитрощі. Наприклад, щоб компост швидше зрів, господарі поливали його розчином гною або просто бражкою з води і борошна. Казали, що компост любить життя, і справді, чим більше там мікроорганізмів, тим краще. Дехто навіть кидав у купу кілька дощових черв'яків, мовляв, вони зроблять роботу швидше. І це правда. Де є черв'яки, там земля родюча.
Зараз такий метод називають вермикомпостуванням, а колись це було звичайною справою, просто ніхто не знав наукових назв. Осіннє внесення компосту теж робили по-своєму. Дехто перекопував землю разом із ним, а дехто просто розкидав і залишав до весни. У селах, де багато худоби, часто використовували гній, змішаний із соломою, і називали це теплим компостом. Такий матеріал дав не лише поживні речовини, а й тепло. Земля не промерзала, і навіть ранньою весною грядки швидше прокидалися. У холодних районах так робили завжди під моркву, буряк, ранню картоплю. Старі господарі казали: де земля тепла, там і врожай не бариться. У сучасних селах компостування трохи змінилося. З'явилися спеціальні ящики, контейнери, навіть пластикові бочки для прискорення процесу. Проте суть залишилася та сама – повернути землі те, що взяв. Люди, які мають невеликі ділянки, тепер часто використовують компост для підживлення газонів, клумб, садових дерев. Дехто робить окремо листковий компост лише з опалого листя, без трави й гною. Він легший, повільніше дозріває, але чудово підходить для квітів і розсади. Є й ті, хто поєднує старі і нові методи, робить компостну купу, але додає туди трохи деревного вугілля або подрібнених шкаралупок, щоб покращити структуру. Народні методи завжди відзначалися простотою. Наприклад, щоб не втратити вологу в компостній купі, зверху клали старий мішок або шар соломи. Це утримувало тепло й допомагало розкладанню. А коли компост ставав теплим усередині, значить, пішла робота. Так його й перевіряли, встромлювали палицю, а потім торкалися рукою. Якщо тепла, значить, мікроорганізми працюють, і все йде як треба. Якщо холодна, значить, треба додати вологи або перемішати купу. Ці прості спостереження з покоління в покоління передавалися без книжок, просто з досвіду. Багато хто й досі згадує, як восени вся родина збирала листя, носила його до компосту, складала акуратно шарами, бо зайвого листка земля не забере. Тоді ще не говорили про екологію, але жили з нею в злагоді. Кожна дрібниця мала сенс. Навіть попіл із печі не викидали, а пересипали ним компост, і від цього він ставав кращим. Попіл додавав калію, що дуже потрібен рослинам, особливо коренеплодам. Дехто ще й кидав у купу стару землю з горщиків, щоб усе перемішалося і наситилося. Є чимало прикладів того, як народна мудрість перевершувала сучасні технології. Наприклад, у Карпатах господарі завжди складали компост під старими деревами, там земля волога, і листя падає природно.
Через рік вони просто перекопували те місце й отримували родючий ґрунт. На Поліссі часто використовували болотяну траву, яку викошували влітку. Вона довго перегнивала, але робила землю м'якою, як пух. На півдні ж України додавали до компосту подрібнені кавуни та дині, щоб солодко родило. І хоч звучить як жарт, та всі ці способи працювали, бо головне – природна гармонія між землею і тим, що в неї кладуть. Зараз, коли багато хто повертається до натурального господарювання, старі методи знову стають актуальними. Селяни згадують, як їхні батьки не поспішали палити бур'яни чи листя, а все те збирали для компосту. Адже навіть дрібна соломка, якщо дати їй час, перетворюється на поживний перегній. Усе, що виросло, може знову служити землі. Це просте, але глибоке правило робить господаря не лише багатшим на врожай, а й мудрішим у ставленні до природи. Бо коли людина бачить, як із непотрібного з'являється родючість, вона розуміє цінність кожної дрібниці, кожного листка, кожного корінця. Так і сьогодні можна поєднувати старе з новим, використовувати компост за давніми принципами, але з сучасним розумінням процесів. Бо все народне – це не архаїка, а досвід, перевірений часом. І коли господар восени бере в руки лопату, розкидає по грядках темну, розсипчасту землю, що пахне лісом і дощем, він продовжує ту ж саму справу, яку робили його предки, годує землю, щоб вона годувала його. У цьому й полягає справжня мудрість сільського життя. Осіннє удобрення компостом – справа не з тих, що дає миттєвий результат, але саме в цьому і полягає його справжня сила. Це робота на майбутнє, вклад у землю, який повертається сторицею. Якщо підходити до неї розумно, без поспіху, з увагою до кожної деталі, то вже за кілька років можна помітити, як змінюється город. Земля стає темніша, м'якша, легше обробляється, рослини міцніші, листя соковитіше, а врожай щедріший. Усе це результат того, що ґрунт живий, що в ньому є життя, яке підживлюється компостом. Тому головне правило, яке варто запам'ятати кожному господареві – не шкодувати праці на підготовку землі восени. Бо хто турбується про неї в холодну пору, той навесні не буде бігати в паніці, шукаючи добрив і чудодійних засобів. Щоб уникнути помилок, варто пам'ятати кілька простих речей.
Перша: компост не повинен бути сирим або недозрілим. Якщо в ньому ще видно шматки трави, лушпиння чи бадилля, краще залишити його ще на кілька тижнів. Недозрілий компост може загнивати в землі, створювати надмірну кислотність або навіть зашкодити насінню. Друга: не можна вносити компост надто пізно, коли земля вже мерзла. У такому випадку всі його корисні речовини залишаться на поверхні, і замість користі буде лише втрачена праця. Найкраще зробити це тоді, коли денна температура ще тримається вище нуля, але основні роботи на городі вже завершені. Третя. Не варто перевантажувати землю. Якщо кожного року сипати товстий шар компосту, він накопичується, а це може призвести до надлишку азоту. Усе добре в міру. Краще раз на 2 роки внести більше, ніж щороку насипати без ладу. Дуже корисно після внесення компосту замульчувати грядки. Це не обов'язково, але допомагає втримати вологу і зменшує промерзання. Мульча може бути будь-яка: солома, листя, тирса, навіть суха трава. Навесні її просто загортають у землю, і вона продовжує працювати разом із компостом. Так земля не пересихає, не твердіє від морозу і краще дихає. Ще одна порада – не залишати компост відкритим на вітрі. Якщо восени його просто розкидати і не прикрити, дощі можуть вимити з нього всі корисні речовини. Тому або прикрити грядки шаром землі, або використати мульчу – це проста дрібниця, але вона зберігає головне, заради чого ви працюєте. Є й інша важлива річ – компостування – це процес постійний, не варто чекати осені, щоб про нього згадати. Якщо протягом року збирати рослинні рештки, траву, листя, кухонні відходи, то восени ви вже матимете готовий матеріал для удобрення. Тоді й робота буде легшою. Не треба поспіхом шукати, що кидати в купу. Звичка не викидати, а повертати природі все, що можна, формує правильне ставлення до землі. У цьому і є суть господарського розуму – не лише брати, а й віддавати. Той, хто навчився берегти землю, не залишиться без хліба. Багато господарів відзначають, що після кількох років регулярного осіннього удобрення компостом земля буквально оживає. Зникає бур'ян, менше шкідників, не потрібно стільки поливати, бо земля утримує вологу. І це не диво, це просто природна рівновага. Там, де є органіка, є життя, а там, де життя, там сила.
Якщо ж цього не робити, земля починає вмирати, стає тверда, бліда, без запаху, як виснажена людина без хліба. Тому компост – це не просто добриво, а ліки для землі, особливо восени, коли вона готується до зими. Це як ковдра, якою її накривають перед холодом. І хоч зараз у магазинах можна купити будь-які добрива, жодне з них не замінить натуральний компост, бо штучні засоби дають короткий ефект, а компост довготривалий, м'який і природний. Він не тільки підживлює, а й відновлює ґрунт, повертає йому живу структуру. Це важливо для кожного господаря, який хоче, щоб його земля служила не один рік, а передавалася дітям такою ж родючою, як колись була у дідів. Справжня господарська мудрість – це не просто мати гарний врожай сьогодні, а зробити так, щоби завтра земля давала не менше. Наприкінці осені, коли вже все зроблено, компост розкиданий, грядки прикриті, інвентар помитий, добре зупинитися на хвилину і подивитися на свій город. Може здатися, що він спить, що там нічого не відбувається. Але насправді під шаром компосту триває життя. Мікроорганізми працюють, ґрунт дихає, рослинні рештки перетворюються на поживу. Земля живе, навіть коли здається, що вона відпочиває. І ця тиха праця найцінніше, що можна дати своєму господарству, бо в ній запорука майбутнього врожаю, здоров'я землі, а отже, добробуту всієї родини. Отож, головний висновок простий: осіннє удобрення компостом – це найкраща інвестиція у ваш город. Не треба спішити з хімією, не треба гнатися за швидким результатом. Краще зробити все з розумом і терпінням, як робили наші предки. З осені нагодуй землю, і вона віддячить навесні. І тоді кожен паросток, кожна ягідка, кожен сніп будуть не просто врожаєм, а відгуком тієї турботи, яку ви вклали у свою землю. Бо земля пам'ятає доброту господаря, і якщо її не забути, вона ніколи не забуде вас.